Комітет з питань боротьби з організованою злочинністю і корупцією планують віддати Єгору Соболєву, Комітет з питань бюджету Андрію Павелко або Олегу Ляшко, Комітет з питань державного будівництва та місцевого самоврядування Сергію Власенко, Комітет з питань економічної політики Андрію Іванчуку, Комітет з питань європейської інтеграції Ірині Геращенко, Комітет у закордонних справах Ганні Гопко, Комітет з питань науки і освіти Лілії Гриневич, Комітет з питань національної безпеки і оборони можуть очолити або Сергій Пашинський, або Андрій Кожем'якін. Комітет з питань охорони здоров'я має очолити Ольга Богомолець. Комітет з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки Микола Мартиненко. Комітет з питань прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин Григорій Немиря. Комітет з питань верховенства права та правосуддя Руслан Князевич. Комітет з питань промислової і регуляторної політики та підприємництва Віктор Галасюк. Комітет з питань регламенту, депутатської етики та забезпечення діяльності Верховної Ради України Михайло Папієв. Комітет з питань свободи слова та інформації Вікторія Сюмар. Комітет з питань соціальної політики та праці Людмила Денисова.